Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Угода в нинішньому вигляді про копалини виглядає як продаж країни і здирництво, заявив в приватній бесіді генерал Залужний. Ніхто це підписувати не буде, пишуть джерела, тільки на компромісних умовах і повагою до обох сторін. Тільки на компромісних умовах і повагою до всіх сторін. Трамп хоче, щоб Зеленський здав і продав країну, цього точно не буде. На фоні ось цього мене дивує лише одне. Люди, які досі вважають, що треба обов'язково підписати угоду про копалини, пише волонтерка і експерт Вікторія Наконечна. Я сама не проти була би угоди, за якою американці мали би пріоритетний доступ до розробки нових родовищ, нехай би інвестували сюди з правом вивести певну частку доходів і створенням робочих місць, нових підприємств, але те, що пропонується, це приниження України, не Зеленського, ні, не Єрмака, а України за будь-якого президента і уряду. Це не угода, від якої обидві сторони матимуть свої бонуси, ні, це здирництво. І ще мене вражає наглість, з якою американці пробують накидати оком не лише на державні компанії, яким, якщо держава накаже, дітись буде нікуди, на жаль, а й на приватні, якого милого. І це представники країни, де за чутками поважають приватну власність. Тільки поводять вони себе як стадо рекетирів із темних закутків Києва дев'яностих. Позиція нашого Мінекономіки також прикольна, звісно. Що значить утриматись від обговорень проекту угоди? Ні, цю хрінь треба обговорювати, суспільство має знати і висловлюватись про подібні пропозиції партнерів. Але все ж одно знайдуться люди, які таке підтримують, або виправдають, або закриють очі на поведінку американської адміністрації у стилі білих колонізаторів, бо ви що, це ж цілі США запропонували угоду. США, які зараз допилюють рештки світового порядку. Наразі США і Україна провели напружені переговори щодо мінеральної угоди, прориву не досягнуто, пише видання Reuters. Американські і українські посадовці зустрілись в п'ятницю, щоб обговорити пропозицію США щодо доступу до українських корисних копалин. Однак, за словами джерела, що знайома з перебігом переговорів, прорив малоймовірний через напружену та антагоністичну атмосферу. Причиною напруження стала оновлена пропозиція адміністрації Трампа. Вона значно жорсткіша за попередню версію. Переговори проходять дуже ворожому тоні, зазначили джерело, додавши, що документ має максималістський характер. У Міністерстві фінансів США підтвердили факт переговорів, додавши, що обговорення мало технічний характер. Останній варіант угоди передбачає, що США отримають пріоритетний доступ до українських родовищ, а весь дохід як державних, так і приватних компаній має спрямовуватись у спільний інвестфонд. Водночас документ не містить жодних гарантій безпеки для України. Ключові вимоги президента Зеленського на тлі російської агресії. За словами джерела, один з прихованих пунктів проекту – вимога, щоб американська міжнародна фінансова корпорація розвитку ді еф сі взяла під контроль газопровід «Газпрому», який проходить через територію України до Європи. Уряд України, як повідомляється, найняв міжнародну юридичну фірму Hogan Lovells, щоб консультуватись щодо цієї угоди. Зеленський раніше цього тижня заявив, що угода про мінерали має бути взаємовигідною і сприяти модернізації української економіки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.